Всіх вітаємо, друзі! Слава Україні і слава нашим героям! В сьогоднішньому відео хочу підняти таке питання про переробці суші, топіння воску. Значить, ми багато проекспериментували всяких варіантів і користувалися паровою воскотопкою. Парова воскотопка нам не сподобалася тим, це хто тримає там до 10 сімей, то можна топити в паровій воскотопці. Да, за теперішнього часу вже є новий тип воскотопок і парових, і електро. Можна вже використовувати їх і в будь-яких целях, навіть і для професійних пасік. Але в нас була така невеличка, як колись, скажімо, по стандарту була десь 40 см в діаметрі. Сама вмісткість суші туди невелика, і сам процес витоплювання воску дуже був клопіткий і займав багато часу. І потім були трошки питання з цією мервою, бо вона так робилася і гулею, і фактично навіть цей віск там не витоплювався. Потім ми користувалися пресом пару років. Справа в тому, що мерва, яка йде після пресу, вона вже не приймається, її і не міняють на вощину, і в наших широтах, скажімо, в нашому регіоні навіть і ніхто не купує за гроші. Справа в тому, що після пресу вихід хороший воску, там від 130 до 170 грам з однієї рамки. Но бувають такі варіанти, що якщо от ми назбирали, якась є стара суш, ми її перетоплюємо, то як би там хто не розказував, з таких дуже сильно старих рам неможливо отримати там 160 чи 170 грам воску. 100-120 більше фізично неможливо, бо тому що чим старіша рама, тим менший буде вихід самого воску, а мерви буде більша кількість. І от довгий час нас турбувало питання, як витопити віск так, щоб була і продуктивна мерва, щоб можна було її поміняти або на вощину, або продати за гроші, і щоб сам процес перетопки не займав багато часу. Скажімо, там по переробці самого забрусу, то питання невелике. Ми беремо якусь каструльку, щоб вона була або дюралєва, чи алюмінієва, або з нержавіючої сталі. Бо взагалі оцинкований посуд для перетопки воску не рекомендовано і взагалі не можна використовувати, бо тому що сам віск вступає в реакцію з цим цинком, і потім сама продуктивність воску буде ніяка. Він буде або світло-зеленого, або темно-зеленого кольору. І навіть ті люди, які купують віск, Ну, скажімо, в пасічника є якийсь там залишковий віск, він хоче продати. І якщо він сильно зелений, то вже відносно ціна на цей віск буде зовсім інакша, буде дешевший. Ми в даному випадку використовуємо або з нержавіючої сталі посуд, або використовуємо пластиковий. Самі каструльки, скажімо так, чи бочку використовуємо або з нержавійки, або з алюмінія. Ну, не з алюмінія, а дюраль. Бо алюміній він сильно дуже м'який, але теж може бути. Якщо ми перетоплюємо забрус, то ми обов'язково його потім переціджуємо і виливаємо в відра з нержавійки. Бо тому що там є велика маса воску, якщо ви стопили, то буде повне відро, там знизу може бути трошки водички, але це не дуже багато. А вже примірно в таке пластикове відро забрус виливати можна, але ми такого не використовуємо, бо якщо примірно більше 10 сантиметрів буде корж самого воску, то вже з цього відра витягнути віск трошки тяжкувато. Тяжкувато по тій причині, бо коли ми гарячим його сюди заляло, сам пластик трошки розширається, і потім або треба буде розрізати відро, або дуже треба довго продлубатися, щоб його звідси витягнути. І, значить, вернемося до цього питання по поводу топіння самих рам. Значить, довго ми думали, дивилися багато методів, навіть і особисто ми, крім парової воскотопки, топили, набирали суш в мішок, так є зазвичай багато пасічників роблять. Бочка з водою нагріта, ставимо туди суш, вона трошки притоплюється, ми ще додаємо і потім от прижимаємо таким прижимом, і воно собі там топиться. Тоже метод непоганий, але вся справа в тому, що після цього, коли воно стопилося, треба почекати, щоб цей віск застиг. І потім після цього вибираємо його зверху і знов треба робити другу перетопку, щоб надати йому або товарного вигляду, або його очистити, бо, можливо, десь прорветься мішок чи ще щось, і виходить, є мерва в цьому воскові. І оце питання нас турбувало найбільше. Їздили ми до одного пасічника, який користується так званою лисицею. Я думаю, всі пасічники знають, про що це ведеться мова. Тоже хороший метод, хороший вихід воску. Но вся справа в тому, що навіть і після лисиці теж треба потім ще раз перетоплювати віск. І якщо розбити це все по полочках, то сам процес до кінцевого результату займає багато часу. І, скажімо, відносно цієї лисиці, скажімо, теорію ми взяли з лисиці і сконструювали от такий віджим.
Значить, за допомогою такого віджима <clears throat> не треба другий раз перетопляти віск. Він у нас вже йде в саму посудину, і другої перетопки не треба. Продуктивність воску отлічна. Сам розмір цієї станінки десь 57 на 57, це не обов'язковий, ми просто собі робили на свій розсуд, як нам дозволяв наш розум і все остальне. Висота теж десь 37 до 40 сантиметрів. Рычажок тут такий стоїть. Довжина самого рычажка десь метр 20. І обов'язково тарілка прижимна. Ця тарілка має обов'язково бути в плаваючому положенні, бо ми зробили зразу з прямим, вона стояла мертво. Це погано і трошки нерівно давить. Ну, рівно, нерівно, це фактично такої ролі не грає, но слабше видушує сам віск з цієї мерви. Розмір цієї тарілочки десь 22 на 22, це в сантиметрах. Це все зроблено, сам каркас зроблений з 35-го уголка, а внутрішня частина зроблена з дерева. В нашому випадку ми зробили з дуба, бо тому що контакт самого воску, самої гарячої рідини з деревом не так скоро охолоджується і хороша продуктивність. Зробили сюди таку самодільну рішоточку. Вона зроблена з четвірки проволочки. Це теж самодільне і обов'язково в ній має бути такий бар'єр, скажімо, ребро. На це ребро вона от лягає, тут є місце, куди лягає решітка, і вона от лягає сюди. Значить, коли ми положили цю решітку, ми використовуємо далі отакі мішечки. Це жіноча колготка. Ми беремо її в дві сталки. Вона розтягується дуже добре, десь сантиметрів до 50, ну, в залежності, який кусочок взяти. От тут зробили дві таких стоючки. І на стоючках от є два зубчика. Зубчики зроблені для того, щоб коли ми зачіпляємо цей мішечок і наливаємо сюди саму рідину, яку ми, це мається на увазі віск, вода і мерва разом. Значить, сюди ми поміщаємо, у нас є такий черпачок, вмістимость самого черпачка десь 2 літри. Два черпачки, 2,5, 3, в залежності, яка маса вам попадає. Скрутили і потім за допомогою цього прижима ми це все видушуємо.
І коли ми наливаємо, бувають такі варіанти, що при наливанні в цей мішечок десь вилетіла мерва, пішло поза межі, ну це 100% таке можливе. Значить, коли ми так підведемо, з цієї сторони ми ставимо жіночу ще колготку. Якщо щось попало, то воно тут затримається і вже в посудину, яку ми будемо, буде текти вода із самим воском, воно буде очищене без всякого фусу і без всяких попадань туди мерви. Так, підводимо. Висота сама, візьмемо такого, оцей стакан сам має десь 25 сантиметрів. Довшого не треба. І зробили ми з такою умовою, що якщо ми отаке при топінні самої суші ми використовуємо такі 12-літрові відра. Тут по кругу дана арматура, з однієї сторони арматури немає для того, щоб можна спокійно було совати відро. І зверніть увагу, відро має бути, коли воно поставилося, має бути фактично заподлицо, чуть-чуть це не доходити до верху відра. Бо тому що коли буде зразу починаєте, воно починає бризкати, щоб не розліталась віск з водою, воно просто буде вдаратися в стінки відра і все чудово. І коли ви вже відсідили, вийшло у вас повне відро, ми його перевертаємо. У вас є хороший доступ до відра, взяли і прийняли. Поставили друге відерце і опустили. Значить, за допомогою, це можна назвати віджим. За допомогою цього віджима можна отримати десь від 130 до 160 грам воску з однієї рамки. І вся справа була в тому, що цей процес багато часу не займає. По-перше, не треба робити двойної перетопки по тому воску. Після нього виходить дуже продуктивна така жирненька мерва, яку можна або обміняти на вощину, або продати за гроші. І коли з цього мішечка ми його будемо витрушувати, вона знаходиться в гарячому стані, ми її роздробили, вона має дуже такий гарний товарний вигляд. І коли гарячу тільки висипали, вона зразу на процентів 50 парою з неї волога виходить. Потім, якщо сонячна гарна погода, ви один день, максимум два просушили на сонці цю мерву і все, її можна або зберігати довгий термін, а ні, можна робити або обмін, або продавати.
Одна така тільки ремарочка в цьому віджимі, що користуватися ним тільки можна, примерно, якщо в навколишньому середовищі температура десь плюс 15 і вище. Якщо користуватися в якомусь приміщенні, в якому там, скажімо, кімнатна температура, можна працювати, бо вже в холоднішу погоду вихід воску буде трошки менший. То, ну, обично пасічники коли топлять? Або це є осінь, або весна. Все, два таких. На протязі сезону то хіба що якісь зрізочки. Для чого у нас є воскова, то є сонячна воскотопка, то для таких селів, якщо є якісь зрізочки, язички ми обрізаємо, то ми кидаємо в сонячну воскотопку і це все перетоплюємо. У нас нема на пасіці так, що ми там щось зрізали, викидали на землю і потім по цьому все треба поважати в першу чергу труд свій і труд самих бджілок. Так що ми скидаємо це в якусь посудинку і потім кидаємо в сонячну воскотопку. Якщо немає часу, то потім можна вкинути в загальну масу сушю і разом перетопити. Значить, сам процес, як ми топимо віск, десь в майбутніх відео, коли більш стабілізується погода, то ми вам покажемо від початку і до кінця з використанням цього віджима. Ми вже довгий час ним користуємося, і от зі всіх методів сказаних, що за допомогою бочки, за допомогою преса і парової воскотопки, цей варіант для нас в даному випадку є найзручнішим. Скажімо так, на протязі одного дня, скажімо, зранку і там до 5 години вечора, можна стопити десь орієнтовно 150-200 рам. Справа в тому, що у нас є така бочка з нержавійки, вона десь на 70-80 літрів, то ми туди можемо загрузити максимум 50 рам суші. Можна і загрузити більше, але потім буде трошки не той вихід. То так як в нас там десь 70-80 літрів води, ми заливаємо літрів 35 до 40 і кидаємо туди 50 рам суші. От таку процедуру на протязі дня можна зробити 3-4 рази. І справа в тому, потім віск витягли, зрозуміло, знизу його тільки лишається пошкрабати і все. І не треба другої перетопки робити. І наголошую ще раз, що вихід виходить від 130 до 160 грам. Бо я дивлюсь відео, є пасічники показують, що там можна натопити 190 грам. Ну, не знаю, ми пробували пресом, пробували різними варіантами, у нас не виходить 190 грам з однієї рамки.
Хіба що це якась самодільна вощина? До речі, якщо ми беремо цих виробників, скажімо, там, наших виробників вощини, там на кілограм виходить десь 12 листочків вощини. Нам один пасічник передав вощину 10 листочків, і з цих 10 листочків заважили кіло 250. Ну, то зрозуміло, якщо таку вощину використати в рамках і потім їх перетоплювати, то, можливо, можна і отримати 190 грам з рамки. Ну, я не знаю. Так як ми користуємося, я ж кажу, ми перепробували багато методів. 130-160 грам з однієї рамки. Значить, через декілька відео буде чуть-чуть тепліша погода, ми вам покажемо весь процес. В даному випадку ми вам дякуємо за увагу. Бажаємо всім здоров'я, гарного сезону. Дай Бог, щоб була скоріша перемога і були подорожчали пасічна вся продукція. Хай вас береже Бог.